У штаті Флорида у понеділок розпочався з'їзд Республіканської партії США, на якому делегати повинні офіційно висунути Міта Ромні та його партнера по кампанії Пола Райана кандидатами відповідно у президенти та віце-президенти США. Тропічний шторм «Айзек» дещо завадив планам республіканців і змусив реорганізувати програму з'їзду. За подіями слідкує моя колега Мирослава Гонгадзе.
Штормове попередження дещо сповільнило приїзд республіканських активістів до Тампи. Багато делегатів чекають останніх повідомлень погоди перед тим, як вирушити на з'їзд. Але, незважаючи на шторм, організатори однієї з головних політичних подій США вирішили таки провести офіційне відкриття сьогодні, щоправда, не більше години. Більшість запланованих на понеділок виступів будуть включені далі у порядок денний інших днів тижня. Усі події чотириденного з'їзду доведеться втиснути у три дні. Не виключено, що зібрання продовжать ще й на один день – до п'ятниці.
Well, the emphasis on Monday was going to be uh, we can do better, which was uh, an analysis, if you will, on, on President Obama's failed policies for the past three and a half years.
У понеділок ми планували зосередитись на тому, як ми можемо проводити ефективнішу політику і, відповідно, проаналізувати провали політики Обами за останні три з половиною роки.
So rather than devote one day to President Obama's failed policies, we'll weave those into uh, each day uh, throughout the
Тепер, замість того, щоб присвятити цьому цілий день, ми присвятимо цій темі частину часу під час цього тижня.
Організатори намагаються витиснути максимум політичних дивідендів з партійного з'їзду. Головне завдання – продемонструвати лідерство Міта Ромні на національній арені і підвищити його рейтинг. Історично, як вважають експерти, саме партійні з'їзди дають кандидатам рейтинговий поштовх. Офіційна промова Міта Ромні на з'їзді запланована на четвер. Організатори сподіваються, що до того часу хмари над Флоридою розвіються і погода налагодиться. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.